Що треба змінити? Очищення судової системи через відкриту переатестацію, участь громадських рад, перевірку доброчесності. Нова Вища кваліфікаційна комісія і Вища рада правосуддя – ці органи формують склад суддів. Якщо вони залежні, суддів не буде. Просто не буде. Бо там будуть свої люди. Потрібна прозорість і незалежність. Прозорі процеси мають бути, а це онлайн-трансляції засідань. Так само, як онлайн-трансляції засідань на сесіях рад. Так само і в судовій владі має це бути, бо судову гілку влади мають обирати на місцях. І вона має бути прозора. Повинно бути все зрозуміло, що там відбувається. І, відповідно, оці онлайн-трансляції засідань мають бути присутні. Відкриті дані, реальні строки розгляду справ, нульова толерантність до корупції. Спіймали суддю на хабарі. Його треба не переводити кудись, а звільняти і саджати, давати строк. Все. Так має бути. А це є чи немає цього? І чому цього немає? І який результат цього? Чому це вирішальне для держави? Без незалежного суду ми не захистимо інвестора. Без справедливості ми втратимо довіру громадян. Без суду, який карає, влада ніколи не боятиметься переступити закон. Суд, якщо казати, це хребет. Якщо він зігнутий, оцей хребет, то країна не може стояти прямо. Вона також буде зігнута. І ось, шановні глядачі, хочу звернутися до вас, бо наше відео сьогодні емоційне, бо мова йде про судову гілку влади. Якщо ви хочете жити в країні, де закон працює, ви маєте просто вимагати судової реформи. Вимагати. Якщо мовчати, то завтра суд прийде до вас. Не на захист прийде, а по вироку.